Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання «Політико» провело аналіз, який свідчить, що Китайська Народна Республіка за рік війни Росії проти України активно нарощувала торгівлю товарами подвійного призначення із Російською Федерацією і допомагала Москві отримувати західні технології, які Російська Федерація не могла отримувати у зв'язку із санкційним режимом проти путінського режиму. Дані митниць свідчать, що Росія імпортувала з Китаю безпілотників на суму понад 100 мільйонів доларів. І це у 30 разів більше, ніж за цей час везла Україна. Звичайно, китайці можуть говорити, що це не воєнні безпілотники, але ми тепер прекрасно з вами знаємо, що такі безпілотники можуть використовуватися саме у воєнних цілях. Також повідомляється про швидке зростання експорту до Російської Федерації керамики. Цей експорт збільшився на 69%, а в Україну впав на 61%. Можна запитати, ну до чого тут кераміка взагалі? Чому кераміка має якесь відношення до війни Росії проти України? А вона має пряме відношення, адже кераміка використовується у бронежилетах. І це, звичайно, зараз дуже потрібно Російській Федерації. Є очевидним, що китайське керівництво дуже побоюється звинувачень у продажі Росії товарів подвійного призначення. Боїться санкцій західних країн. Тому імпорт таких товарів здійснюється через нікому невідомі компанії. За, до речі, свого часу розповсюдженою в самій Російській Федерації технології, коли зареєстровується якась фірма, за адресою якої нічого не знаходиться, окрім якогось напівзруйнованого або взагалі зруйнованого будинку. І ця фірма несподівано отримує замовлення на мільйони, якщо не мільярди доларів. Саме такі компанії почали замовляти товари подвійного призначення у Китаї. І, звичайно ж, в такій ситуації і російські компанії намагаються приховати своє появлення і свої зв'язки, і китайські компанії не дуже повідомляють про те, що вони продають Російській Федерації. Звичайно ж, серйозні, солідні китайські компанії навпаки виступають із заявами, що вони не мають ніякого відношення до постачання Росії товарів подвійного призначення, тому що головний клієнт цих компаній якраз на Заході, не в Росії. А от компанії, які, очевидно, створюються самими цими чесними Китайськими бізнесменами, пов'язаними з Центральним комітетом Комуністичної партії, якраз в це активно постачаються, і ніяких проблем із цим у них немає. Таким чином підтверджується заява радника президента Франції Еммануеля Макрона Еммануеля Бона, який повідомив, що у Парижі знають факти, які можуть свідчити про те, що Китай допомагає Росії у її війні проти України. Еммануель Бон зробив цю заяву на Аспенському безпековому форумі. І журналісти поцікавилися у цього відомого французького дипломата і політика, чи має Париж якісь реальні докази військової допомоги Китаю Російській Федерації. Так, є ознаки того, що вони роблять речі, які ми хотіли б, щоб вони не робили. Потім у Єлісейському палаці підкреслили, що радник президента Франції мав на увазі технології подвійного призначення та нелетальну військову допомогу. І це, звичайно, також свідчить про зацікавленість керівництва Комуністичної партії Китаю в успіху Російської Федерації на фронті боротьби з Україною, на фронті боротьби з Заходом. Я взагалі вважаю, що сам мирний план Китайської Народної Республіки і те, що відразу після цього мирного плану із своїми так званими мирними ініціативами почали виступати керівники держав, які зацікавлені у хороших стосунках саме з Китаєм, скажімо, президент Бразилії Лулу Ігнасіо да Сільва, чи президент Індонезії Джоко Відоко, чи президент Південно-Африканської Республіки Сіріл Рамафоса, також до певної міри є участю у війні. Отаким окозамилюванням, намаганням продемонструвати, що ось ми висуваємо конструктивні мирні плани, і Російська Федерація нібито готова прислухатися до наших мирних планів, а от Україна, тому що її підтримує у цьому Захід, якраз є дуже неконструктивною. А те, що Російська Федерація окупує частину українських територій, те, що вона записала частину цих українських територій в свою конституцію, а ми нібито поважаємо міжнародне право, однак Російську Федерацію, яка записала в свою конституцію регіони суверенної держави без усякого на це права після проведення фейкових референдумів, ні, ми в цьому Російську Федерацію не засуджуємо, тому що у нас стратегічне партнерство з Росією, і тому що голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін мріє, щоб його приятель Володимир Путін переміг на таких самих чесних виборах президента Російської Федерації, як чесними є вибори голови Китайської Народної Республіки на Всекитайській нараді представників. Фактично такими чесними, як завжди, є вибори у Китаї після того, як комуністична партія цієї країни захопила владу у Китаї після громадянської війни. Звичайно ж, за допомогою одного з попередників Володимира Путіна у Кремлі Йосипа Сталіна. Ось кому ми маємо дякувати за весь цей жах, який сьогодні відбувається, у тому числі і в стосунках між Китаєм і цивілізованим світом. Інше питання: кому ми зараз маємо дякувати за ці проблеми, які виникають із постачанням українського збіжжя? Звичайно, очевидно, що коли Російська Федерація фактично оголосила морську блокаду України після того, як відмовилися від участі у зерновій угоді, є абсолютно очевидним те, що головним винуватцем тих проблем, які можуть виникнути у українських аграріїв, головним винуватцем можливого голоду на глобальному півдні і наслідок цього величезної міграційної кризи в Європі, головним винуватцем цього буде президент Російської Федерації Володимир Путін. Та ба більше, російський лідер робить все можливе, щоб прискорити цю величезну катастрофу, тому що він збирається використати її для допомоги тим політичним силам у цивілізованому світі, які прийдуть до влади, будуть встановлювати особливі стосунки з Кремлем і припинять допомогу Україні. Це і є щира мрія російського президента та його оточення. І за це вони готові поховати і мільйони, якщо не більше, людей, які загинуть від голоду. Однак, коли наші сусіди говорять, що вони виступають за продовження обмежень на постачання сільськогосподарської продукції в Україну до їхніх країн, хоча ці обмеження Єврокомісія збирається скасувати вже 15 вересня, то тут теж може виникнути питання, а може це також наслідок радянського мислення, колонізації цих країн Радянським Союзом після Другої світової війни і тим, що політики в цих країнах досі ще не відійшли від оцієї спадщини радянського режиму, радянської окупації. Володимир Зеленський сьогодні на Ставці якраз обговорював ситуацію, пов'язану із зерновою інфраструктурою, і підкреслював, що не вважає нормальним те, що країни Центральної Європи зараз вимагають продовжити обмеження на постачання сільськогосподарської продукції з України. Президент України підкреслив, що вірить у домовленості з Європейською комісією і вважає, що блокування експорту суходолом після 15 вересня, коли припиняється дія відповідних обмежень, є неприпустимим. І я абсолютно погоджуюся тут з точкою зору українського керівництва і дуже дивуюся цій позиції, абсолютно недалекоглядній, абсолютно популістичній, яку зайняв, скажімо, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Я розумію, що прем'єр-міністра Польщі буквально ось за певний час парламентські вибори, і зараз він зацікавлений насамперед у перемозі своєї партії «Право і справедливість» на цих виборах, у збереженні за польськими правами влади Україні. Однак є якісь речі, які є набагато більш важливими, ніж збереження певної політичної формації влади одній з країн Європи, майбутнє якої залежить від успіху європейського проекту. Тому що якщо не буде європейських грошей, ми побачимо зовсім іншу Польщу, таку Польщу, про яку самі поляки вже давно забули, але згадають.
І тут, звичайно, є досить важливим, що Путіну не вдалося цей європейський проєкт розхитати. А підвищення цін на збіжжя, а голод на глобальному півдні, а перемога ультрапопулістських правих сил, пов'язаних з Кремлем, це все такий удар по майбутньому Польщі, що, мені здається, навіть не потрібно це пояснювати тверезомислячим політикам, якщо вони взагалі залишилися у владних колах Польщі і інших країн Центральної Європи, які вимагають продовжити обмеження. І саме тому дуже важливо вести перемовини і пояснювати цим людям, що вони фактично знищують те дерево, на якому сидять, і скоро всі з нього гепнуться на очах українців, які без того страждають від довгої жорстокої війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!